Маємо ким пишатися. вісімнадцятирічний Андрій Сурага вдосконалює техніку під час тренування у Рівному. Нещодавно у складі збірної України спортсмен змагався на Кубку світу з кікбоксингу WAKO, що проходив в угорському Будапешті. Готувався три тижні. У ваговій категорії мінус дев'яносто один кілограм кікбоксер провів два поєдинки. У першому легко пройшов представника Польщі, а у другому виявився сильнішим за болгарина і став чемпіоном.
Болгар мене чекав, у нього бою в той день не було, а я вже тоді провів один бій. І бій склався набагато легше, чим я собі уявляв. Спокійно розібрав його собі і так само без травм фактично вийшов у фінал. В фіналі повинен був боксувати з представником Хорватії, але по якимось незрозумілим причинам представник Хорватії знявся з поєдинку.
На Кубку світу з кікбоксингу WAKO у складі збірної України також виступав сімнадцятирічний Максим Голубков зі Здолбунова. З дві тисячі двадцять четвертого року спортсмен почав їздити на міжнародні змагання. В Угорщині кікбоксер змагався у ваговій категорії сімдесят кілограмів. Своїх суперників із Польщі та України переміг та здобув золото.
З поляком було впевнено, доволі впевнено виграв. Складно нічого не було, просто на дистанції викреслив його та легко переміг. А в фіналі вже попався з українцем. Було трошки тяжче, бо не знав, як працювати з ним, він був трохи неудобним, але теж доволі впевнено виграв.
У складі національної збірної України на тридцятому Кубку світу з кікбоксингу WAKO виступали близько ста вісімдесяти спортсменів, серед яких вісім представників Рівненщини. Золото виборола і рівнянка Аліна Мартинюк, яку тренує Роман Кроль. Головний тренер Рівненської області з кікбоксингу WAKO Ігор Гуцалюк розповідає, всі спортсмени показали гідний результат.
Підготовка в нас була дуже серйозна, по два тренування в день. Спортсмени вийшли на пік форми і показали досить видовищні і гарні результати. Рівень дуже високий, так як вже скоро чемпіонат Європи серед юніорів і старших юнаків в Італії буде в кінці серпня і в листопаді в Абу-Дабі, в Арабських Еміратах, буде чемпіонат світу по дорослим.
Із Здолбунівської громади у складі збірної України на Кубку світу дебютував чотирнадцятирічний Даниїл Савіцький. У категорії до сорока восьми кілограмів він посів третє місце. Свій результат присвятив батьку, який загинув у дві тисячі двадцять другому році на Донецькому напрямку, захищаючи Україну.
Я прийшов до кікбоксингу в дві тисячі двадцять другому році. Готувався до Кубку світу я приблизно два місяці.
Кожен день по два тренування.
Також Здолбунівщину на змаганнях представляв Денис Тюбко. Він займається кікбоксингом вже дванадцять років. До Кубку світу готувався два місяці. Виступав у категорії шістдесят сім кілограмів та зайняв третє місце.
Я бився з дуже досвідченими спортсменами, але, на жаль, в півфіналі поступився е, своєму супернику з Англії. Надалі він посів перше місце. Це просто як до мого способу життя більше таке, бо я завжди з дитинства був дуже, досить резвий такий. І просто, щоб збавити якусь енергію, мене привели в спорт, а надалі вже переросло більш професійне.
Тренер Здолбунівської ДЮСШ з кікбоксингу WAKO Іван Нечипорук зазначає, у теперішній час українські спортсмени не можуть дозволити собі виступати на міжнародних змаганнях погано.
Хлопці проходили два тренування на день, ранкове і вечірнє, і крім того, суботу-неділю ми спільно проводили тренування з старшим тренером рингових дисциплін Гуцелюком Ігорем Анатолійовичем, Гуцелюк Тім. І, відповідно, так, той костяк, який є зараз в Рівненській області, в Рівному і Здолбунові, ми так і готували фактично майже місяць.
На татамі у двох розділах та категорії до шістдесяти п'яти кілограмів у складі збірної також виступала чотирнадцятирічна рівнянка Валерія Оніщук. В її активі дві срібні медалі.
У мене було три поєдинки. Самий найважчий суперник був у фіналі. Було дуже складно. Не той рівень був, трішки вищий, але я показала все, що могла. Це було два роки тому. Мене тато записав до мого тренера. Захопилась тим, що я просто така сама по собі бойова дівчина, та й все.
Тренер Валерії Олексій Пашков каже, результатом на турнірі задоволений. Додає, його спортсменка прогресує та постійно покращує свою майстерність.
Ми готуємося постійно, це непреривний процес. Конкретно підготовку до цього етапу Кубку світу ми почали за два місяці вже активно тренуватися. Тобто у нас звичний режим, там це кожен день тренування. А перед Кубком світу ми почали вже по два рази тренуватися, орієнтовно з початку квітня.
Результати збірної України на Кубку світу з кікбоксингу WAKO – це вже історія. Наразі представники Рівненщини готуються до майбутніх змагань, аби знову гідно представити себе та Україну на міжнародній арені. Максим Остапець, Артем Шаула, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.